Тепло із Польщі для Києва до столиці прибуло обладнання для підсилення енергостійкості міста в умовах війни та регулярних відключень електроенергії. Після офіційної церемонії передачі генератори передадуть на баланс міста та спрямують на потреби критичної інфраструктури. На передачі була присутня наша кореспондентка Анастасія Іванова. Тож, Настю, якщо ти з нами на зв'язку, отже, розкажи, яку кількість генераторів передали Києву і чи можуть кияни розраховувати на тепло найближчим часом?
Вітаю, Віталію. Так, дійсно, Києву передали 130 генераторів різної потужності. Це допомога від наших партнерів в умовах енергетичної кризи та постійних відключень електроенергії. Генератори спрямують в першу чергу на потреби критичної інфраструктури та соціальних закладів, щоб вони могли працювати без постійної електроенергії. Також кошти на цю допомогу зібрали польські волонтери. Поляки майже всього за 10 днів зібрали десятки тисяч поляків, вони зібрали майже 2 мільйони євро. І це дійсно приклад справжньої підтримки. Як нам повідомили, що це лише перша партія, яка прибула в Україну. Зараз в дорозі ще орієнтовно 90 генераторів для столиці. Також організатори даної ініціативи, вони сказали, що генератори прибули не тільки для Києва, а й для інших міст. І сьогодні вони вже поїдуть до інших міст, там прифронтових, Харківський, Сумський напрямок. І більш детально можемо далі послухати в прямій мові.
На сьогодні наш збір у Польщі підтримало вже понад 60 тисяч осіб. Зібрано, якщо говорити в гривневому еквіваленті, 80 мільйонів гривень, а наша ціль – це 100 мільйонів гривень. Тобто збір продовжується далі, він далі досить активно йде. Але ми не хотіли чекати завершення збору, ми розуміли, що людям холодно вже і допомога їм потрібна вже, тому ми почали допомагати поетапно. Це перша партія генераторів, тут 130 генераторів, які ми сьогодні передаємо місту Києву. Ще 100 генераторів вже доїхало до Києва, їх ми передаємо польським волонтерам, які працюють на території України, і вони їх розвезуть в регіони. Наступні партії вже в Польщі пакуються, будуть приїжджати до України найближчими днями.
Як повідомив мер столиці, що вже сьогодні генератори будуть встановлені. Раніше організатори повідомляли, що загалом вони планували привезти до столиці маленькі генератори окремо на кожен будинок. Але вони сказали, що це було б важко такі генератори обслуговувати будинкам, адже кожен будинок мав би самостійно такі генератори заправляти, і не кожен будинок мав таку можливість.
І тому було зроблено рішення, що вони купили великі генератори, яке буде обслуговувати місто, і таким чином буде краще саме і для будинків, і для іншої інфраструктури. Про те, де саме будуть встановлені ці генератори, ми можемо послухати далі у прямій мові.
Потужність переданого обладнання 2376 кВт. Це вкрай важливо, і ми дуже вдячні. Частина цих генераторів піде на котельні, на додаткове обладнання для того, щоб надати можливість працювати насосом, надаючи тиски в мережах на критичну інфраструктуру. Вкрай важлива допомога.
Тож дійсно хочеться від щирого серця подякувати нашим партнерам, адже попри такі важкі часи дійсно важливо отримувати підтримку, і навіть в такі сильні морози ми можемо відчувати тепло, зокрема від наших партнерів від Польщі. Віталію, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Анастасія Іванова, наша колега з П'ятого каналу, була на церемонії передачі генераторів, які польська спільнота, поляки зібрали і закупили для України і доправили українські волонтери до Києва. І зараз 130 генераторів вже розподіляється по об'єктах критичної інфраструктури. І ще велика кількість генераторів в дорозі для того, аби забезпечити інфраструктуру не тільки в Києві, а й в інших прифронтових містах і допомогти людям переживати ці темні холодні часи, в які нас намагається загнати Росія. Майже 140 ворожих безпілотників летіло вбивати українців минулої ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, ударні дрони запустили із Курська, Орла, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Донецька. Захисники неба перетворили на брухт 110 безпілотників різних типів на півночі та сході країни. Влучання зафіксували в 11 місцях. Ще в одному упали уламки. Речник повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі П'ятому каналу спростував заяву експерта Олександра Харченка про влучання 16 балістичних ракет по київських ТЕЦ 13 січня. У повітряних силах зазначають, що 13 січня дві ракети були збиті над Києвом. Того дня ворог бив балістикою по Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Зокрема, критична інфраструктура тоді постраждала у Київській області, а не у столиці.
От, власне, 13 січня дійсно був такий комбінований удар, було залучено і балістичні ракети, їх було 18, а також були і ракети крилаті, і понад 200 БПЛА, якщо не помиляюсь. Таким чином було багато засобів повітряного нападу по всій території країни, ну, мається на увазі по багатьох регіонах, тому що географія удару була доволі таки широкою. Самих 16 балістик в Києві не було. В той день дві балістичні ракети було знищено над столицею. Ну і ще дві ракети зафіксовано влучання в області.
Російські шахеди на американському Starlink. В інтернеті шириться відео, на якому дрони із ручним керуванням прицільно знищують гелікоптери у глибокому українському тилу, минаючи протиповітряну оборону. Окупанти дедалі активніше використовують американську супутникову мережу для управління безпілотниками, що значно підвищує дальність і точність ударів. Чому нова тактика росіян є особливо небезпечною та чим вона загрожує, дізнавалася Катерина Чаува.
23 січня російські безпілотники завдали удару по стоянці гелікоптерів неподалік Кропивницького. На відео, знятому з ворожого дрона, видно, що апарат оснащений системою автоматичного захоплення цілі, а також має можливість ручного наведення за зображенням у режимі реального часу. Фахівець із систем РЕБ та зв'язку, радник міністра оборони Сергій Флеш Бескрестнов підтвердив, росіяни встановили на дрони американський Starlink. Раніше ключовою модернізацією, що допомогла росіянам підвищити ефективність дронів камікадзе типу «Шахед», стало впровадження меш-мережі. На безпілотники встановлювали спеціальні модеми, що дозволяли створювати зв'язок між апаратами та передавати дані на великі відстані. Проте цього разу жодних БПЛА для створення такої мережі не було.
Роблю висновок, що ми бачимо перше застосування шахедів на Старлінку. Ці шахеди на ручному управлінні летіли майже над землею, щоб їх не бачили РЛС. Чи чекав я цього? Так. Чи попереджав? Так. Чи хтось мене слухав? Ні.